Друге, партійність, якщо є, статки і де ви були на Майдані під час цієї революції.
Я зрозумів. Я коротко розкажу про себе. Народився 25 травня 1959 року в селищі міського типу Клевань-1 на Рівненщині. Мої батьки, слава Богу, живі. Батько працював в школі, в СПТУ викладачем, мама лікарем в школі-інтернаті по місцю проживання. Закінчив політехнічний інститут по спеціальності інженер-механік, також Український інститут внутрішніх справ, спеціальність юрист. З 2002 року я служив у радянській армії в Ярмолинцях Хмельницькій області на посаді
92-го, може, 82-го.
82-го. Я вибачаюсь, 82-го трошки. 82-го року по 84-й на посаді заступника командира роти по технічній частині військової частини 03543. Так як, оскільки я завжди мріяв працювати в міліції, то була моя мрія. З 85-го року, з 15 січня, я працював по 2004 рік на різних посадах в управлінні кримінального пошуку, зараз це управління оперативної служби, в тому числі з 96-го року на посаді начальника управління. З 2004 року перейшов в податкову.
Уточнююче запитання, де саме начальником управління ви працювали?
У Львові, у Львівській області.